У перервах між війнами Святослав встигав подумати і про своїх нащадків. Їх було у нього три: старший син Ярополк, молодший Олег і байстрюк Володимир. Святослав вирішив нікого з них не ображати і тому дав кожному сину по місту, залежно від їх престижності. Ярополк, як найстарший, отримав Київ. Олег вирушив в Іскоростень, а Володимир поїхав на північ у Новгород. Як би там не було, Ярополк протримався на київському престолі 8 років, аж поки варязький воєвода Свенельд через особисті образи не підмовив його піти війною на брата Олега. У битві біля древлянської твердині Овруча Олег помирає в тисняві на мосту. Ярополк очікував реакції від Володимира. І той прийняв Соломонове рішення – втік у Швецію. Там він провів близько 2 років, набрав ватагу відбірних головорізів, наобіцявши їм купу майбутніх трофеїв, і повернувся в Русь. Завдяки своєму загону самогубців Володимир встряє в війну з Ярополком, досить швидко отримує перевагу і бере в облогу Київ. Підкуплений Володимиром воєвода Блуд підмовляє Ярополка тікати з міста у засідку, де його і вбивають. Так Байстрюк став київським князем, відомим в історії як Володимир Великий. Перші роки правління Володимир намагався укріпити владу шляхом проведення важливих реформ. Перша з них – релігійна. Князь надумав створити у Києві пантеон язичницьких богів, куди мали б звести ідоли від усіх племен. Головним над ними мав стати Перун, бог грому та покровитель Володимира. Проте ідея не вдалася, а необхідність утвердити та узаконити владу підштовхнула Володимира до вибору іншої віри. Він почав обирати варіанти серед релігій, поширених у регіоні – християнства, мусульманства та іудаїзму. І прагматично зупинився на християнстві. По-перше, хрещення дозволяло руському князі стати повноправним гравцем на політичній арені Європи. Там більшість держав уже були християнськими і зневажливо ставилися до язичників. По-друге, християнство дозволяло встановити союзницькі відносини з найсильнішою державою регіону – Візантією. По-третє, християнство, особливо в візантійському варіанті, було вірою в одного Бога. Його уособлення на землі міг бути лише один правитель. Відповідно, це укріплювало князівську владу, те, чого так прагнув Володимир. А по-четверте, пасочки. Однак Володимир не міг просто так взяти і прийняти християнство. На додачу він захотів руки візантійської принцеси Анни, дочки імператора. Женихів у неї було достатньо, тому щоб довести серйозність своїх намірів і вразити даму, Володимир взяв в облогу Корсунь або ж Херсонес, візантійське місто в Криму. Після довгої облоги місто здалося. В обмін на мир Володимир отримав Анну. Він віддав Корсунь як весільний подарунок, а також прозрів і хрестився.
Тепер згадай, що зробив заради своєї дівчини ти. Християнський Володимир уже не міг собі дозволити 900 наложниць, як розповідає літопис. Зате продовжував укріплювати державу і приєднувати нові території. На відміну від своєї бабці Ольги, Володимир уже мав достатньо сил, щоб змусити всіх підданих охреститися. 988 рік вважається датою хрещення Русі, яке розпочалося з Києва. Наступною була військова реформа. Основою могутності будь-якого середньовічного правителя було військо. Попередники Володимира могли розраховувати лише на підтримку найближчого оточення – дружини, найманців та не надто надійного місцевого ополчення. Володимир же на правах Великого князя почав роздавати землі конкретним вірним прихильникам в обмін на службу і організацію оборони володінь. Така система називається феодальною. Було проведено також адміністративну реформу. Як ви пам'ятаєте, слов'яни жили племінними союзами і не хотіли віддавати владу київському князю. Володимиру вдалося зламати цю систему. Замість племінної знаті він посадив у всі великі міста своїх намісників, а потім і численних синів. Як у середньовіччі найпростіше довести всім, що ти дійсно крутий правитель? Почати будувати церкви. За Володимира було споруджено першу кам'яну церкву – Десятинну. Звідки така назва? Все просто. Церкву будували за десяту частину прибутків новонавернених християн. Щоб довершити образ сильного правителя, Володимир запровадив карбування власної монети – златника. З одного боку красувалося його вусате обличчя, а з іншого – князівський герб – тризуб. До того роль грошей виконували куни, шкурки білок та лисиць, а також гривни, злитки дорогоцінних металів, що зазвичай носили на шиї. Результати Володимирових реформ не змусили себе довго чекати. Завдяки успішним військовим походам князь приєднав до Русі племена білих хорватів та ятвягів, утихомирив уличів, тиверців, в'ятичів та радимичів, відбив у Польщі червенські міста, які населяли волиняни. Постійною загрозою залишалися степові племена печенігів. Тому Володимир зміцнював кордони за допомогою системи земляних укріплень, змієвих валів, ще задовго до Трампа і Яценюка.